Доброго дня. Зварила борщ, поприбирала, вихідний, в магазин збігала, чоловік на роботі. І от так мені схотілося записати маленьке відео. Чому такі для мене якісь незрозумілі люди? І чим більше я живу, тим більше вони стають мені незрозумілішими і дивнішими. Вони мене вважають дуже дивною, а я їх вважаю дивними. От я записую час від часу відео, де показую якісь свої, не свої проблеми, а проблеми людей з інвалідністю. Ну, проблем багато, ну все ж не запишеш, ну так іноді. Якісь, які особливо мене вразили, так, коли є можливість зняти відео. І от, наприклад, одне відео про парковки в Броварах, ну, як здорові бугаї паркуються, там ще й пореготів наді мною один, коли я його на відео знімала. Кажу: "Ти інвалід?" Він каже: "Так, я інвалід". І я виложила це в інтернет, і там так багато переглядів, мабуть, скількись тисяч. І ви знаєте, от жодної емоції, жодного коментаря, ну, це мені не потрібно, я не заробляю на цьому грошей, жодного класу. Взагалі, от людям не цікаво. От я коли бачу якусь десь несправедливість, то я не можу змовчати, я обов'язково гавкну, я обов'язково, ну, побачу там собаку голодну на вулиці, мені треба її нагодувати. Десь побачу в інтернеті, що когось ображають, десь якась несправедливість, мені обов'язково треба гавкнути і захистити. А люди такі, ну знаєте, от мовчать, бояться слова сказати, подивляться тихенько і закриють, подивляться і закриють. І це не мене стосується і не моїх відео. Ну чого ви такі всі інертні? Чому ви такі, слово російське лізе, безразлічні? Чому вам все-таки какая разница? Ну чому вам нічого не цікаво, нічого вас не хвилює? Ну оце зараз війна і трішечки, трішечки начебто щось розшевелилися люди, десь там трошки хвилюються за військових, десь і все. Тобто я стояла, знімала, як той бугай реготів, і всі броварчани йшли мимо мене, і ніхто оком не кліпнув. Мені просто цікаво, це я така дивна, що мене все цікавить, чи це ви такі дивні?